Вітаю! З вами психолог Анна Половинник, і сьогодні ми розглянемо вправу, яка має назву п'ять, чотири, три, два, один. Мета цієї вправи полягає в тому, що вона допомагає впоратися зі стресом, знизити тривогу, зменшити хвилювання та повернутися тут і тепер. Що ми будемо робити? Зараз разом зі мною спробуйте знайти п'ять речей, на яких ви можете зупинити погляд. Покрутіть головою і назвіть, проговоріть ті речі, на яких ваш погляд зупинився. А зараз спробуйте відчути чотири сенсорні відчуття, тобто чотири речі, до яких ви можете доторкнутися, які є різними на дотик. А зараз спробуйте прислухатись до трьох різних звуків. А тепер сконцентруйте увагу на двох запахах або ароматах. І останнє, спробуйте щось скуштувати, тобто як це відчувається у роті.